Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі і сьогодні покатенька. Я, як завжди, вибрав найгіршу погоду, яка була серед тижня. Дощ, холодно, і я в Черкасах. Уявляєте собі? Щоб ви не подумали, що я десь там цей трошки кукуху собі продув. Такі Черкаси. <laughs> Виявляється, Львівська область має свої Черкаси. Хто б міг подумати. От, я стартую з Черкас, у нас сьогодні має бути дуже мальовничий маршрут, а яким він буде, я не знаю, самі побачимо. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. В описі під відео у нас збір для Юки на дрон. Підтримайте донатом, будь ласка. Погнали! Черкаси — це якийсь цілий озерний край, бо тут, ну, скрізь озера. Там озеро, озеро, збоку озеро, ще одне проїхав. Ну, реально якийсь озерний край, озер дуже багато. Наразі маршрут поки що весь гравійний. І от, дорога прекрасна. <laughs> Я, як завжди, зблудив і не туди поїхав. Я, я щось взагалі заблудився. Маршрут склав, подивився, все окей, а поїхав по-своєму. Зараз от маю виїхати начебто як... Та, виїхав вже на маршрут. Відповідно, далі вже буде все окей. Але якщо ви поїдете ним, ну, буде класне озеро з містком. Тому, в принципі, їдьте ним. І буде отака дорога. <laughs> Дрррррр, гревел. Знаєте, знаєте що? Я проїхав вже добрячий шмат маршруту і сообразив, що ранця нема, і я його десь забув. Бляха, от тепер треба валити назад і попробувати його знайти. І ви знаєте, то вже треба таки пити якісь таблетки. Для... Рюкзак я згубив. Ось він. В машині, блін. Загубити в машині рюкзак. Але добре, що тут. Поїхали назад на маршрут. <laughs> Ну, незважаючи на те, що я забув свій рюкзак, але я його таки знайшов і забрав. Цей маршрут мене дуже радує. О.
Ви знаєте, то таке є щось пороблено мені, бо я знову звернув не туди, я знову десь відхилився від маршруту, знову поїхав по-своєму, і тепер я в полях. І все би нічого, але тут вітер просто в лоб. Такий шкварить, що ну. Але зато є сонечко. Погода мене потішила, незважаючи на те, що я коли виїздив, моросив дощ, він потім перестав і зараз просто шикарнюща погода мене радує. От, і я їду просто отакою старою вбитою дорогою між селами. Куди я виїду наразі не знаю, але мав би добратися в Демню. Тому погнали в Демню.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Що, друзі, добрався я нарешті до того місця, куди планував. Це є костел Матері Божої Ченстоховської. тисяча дев'ятсот дванадцятого — тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року збудований цей костел. Ну і після війни він, звичайно, перестав працювати як костел по прямому призначенню. Це ще є одне місце з маршруту ВелоОпілля, тому я буквально рекомендую. Це є село Демня. Ось є карта. Ми є тут. І кажуть, що ще варто поїхати сюди, в церкву Святого Миколая Чудотворця, яка в тисяча вісімсот сімдесят восьмому була збудована. Ну, раз варто, ми туди поїдемо обов'язково. Але наразі я би вам хотів показати, що цей костел зблизька. Орієнне є, заросша сильно і занедбана. Тут достатньо, в принципі, чисто. А на що ти мені сигнал в кадр? І костел є відкритий. І от мені цікаво, дуже схожий до польських костелів, але навряд чи це є польський.
Та масштаби, звичайно, величезні, вікон немає, сифонить, але хрест погнутий. Ну, я вам скажу. Він, до речі, в набагато кращому стані, аніж ті попередні костели, де я був. І, ну, він дуже гарний. А там вже стіна просідає. Вже сипеться, ну, але це можна зробити, в принципі. Тобто костел, оцей костел з тих всіх в найкращому стані, який був. Там гніздо пташок. І його, в принципі, можна відновити, відреставрувати, але це, от дивіться, я так розумію, тут можна було руки помити. Це вже якісь сучасні речі. Якась піч. Ну, цікаво, такого ще не бачив. Вихід був. Я так підозрюю, його навмисно звідси прибрали. До речі, костел вже має труби якісь. Опалення, мабуть, якесь було чи що. Ну, цікаво. Ну і залишки малюнків є. А, цікаво, а сходів тут балкону тут немає. Тут, до речі, іде проводка. Тобто його пробувало щось тут таке та й робити з ним. Але передумали. Ну, це дуже гарний костел, він мені от дуже подобається. Добрався я до ще одного дуже гарного і цікавого місця. Це є церква Миколая, Святого Миколая Чудотворця. Вона збудована в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Ну, хоча тут пишуть в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому її вже начебто як завершили, але, ну, я вам скажу, вона прекрасна. І ось це, знову ж таки, маршрут з, верніше, це є локація з маршруту ВелоОпілля. Я сподіваюся, мені велосипед біля церкви ніхто не потягне. Говорять, що оця арка була збудована на шістдесяту річницю скасування панщини. Тому вона є також з певним тут змістом. У нас тут стоїть статуя Святого Миколая. Дуже гарне місце. От направду я сюди би хотів привезти дружину, щоб вона також це побачила, дзвони. Дуже гарно. Направду гарно. Двір церкви. Хресна хода. Ну, Це місце явно варте вашої уваги, щоб сюди заїхати. Тому, якщо ви не знаєте, куди заїхати, ось вам наступний маршрут ВелоОпілля. Тут, ну, реально дуже гарно. Мені дуже цікаво, скільки ще таких унікальних пам'яток архітектури є в е, веломаршруті ВелоОпілля. Я вже знайшов, здається, п'ять або шість, сім навіть. Так, близько семи. Я їх потім в відео всі позначу е, на каналі, і ви зможете по хештегу ВелоОпілля знайти всі місця з маршрутами в описі під відео. Там є, звісно, маршрути, і ви зможете їх катнути. Ну це кайф, реально кайф. Я би рекомендував вам катнути. А я їду далі. У мене там ще далі ще є гарні місця. Ну і мені вже би пора перекусити десь щось трошки.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Я щось дико впоровся їхати. Постійний обхіл. Реально впоровся. Але найгірше тут те, що... Найгірше тут те, що мені навігатор каже розвернутись, бо я не туди їду. І от питання, а куди, бляха, я їду? А, я побачив, куди я приїхав. Ще не зовсім, але приїхав. Бляха. Вон там. Вам не буде видно, але я ближче під'їду. Добрався я до ще одної місцини, яка знаходиться в селі Заклад чи Заклад. І я просто в шоці, це... Я не знаю, це якийсь замок, але ось він весь, ось його розміри. Ну, тут я не знаю, тут однозначно можна було сміливо півтисячі людей заселити в такому маєтку. І цей маєток хтось утримував. Я в шоці, просто в шоці. Отже, добрався я, значить, до замку графа Скарбека чи Скарбеке. Я не знаю, територія величезна. Ну, це просто не передати словами, наскільки Ця будівля величезна. Це, ну, аврал. Але зараз її віддали під психоневрологічний інтернат. Тобто люди з особливими потребами тут знаходять притулок для себе, прихисток. Ви це серйозно? Їхав я, шукав місце, де би стати вже перекусити, бо я майже двадцять кілометрів накатав. І ось що я знайшов. Мангал, смітник, альтанка і озерце. Я довольний. Ні, ну я всю дорогу їхав і не міг зрозуміти, а що я забув. Значить, перець є, помідорчик є, олія цього разу є, кола це само собою, хлібчик, мисочки, серветочки, пательня, газ, ну, пальник з газом, яйка, приправа, кава. Я все взяв, крім м'яса. Хто там? Сиди, синку, я сам відкрию. Ну, це вже вікове, це вже все. Добре, зараз розкажу, що я буду готувати. Значить, в мене є помідорка, в мене є перчик, в мене тут є два яйця і тут є пательня. Значить, я вибиватиму сюди, наріжу сюди помідорку, дам перчик, виб'ю потім туди яєчко і супербілковий обід в мене гарантований. Нарізав я перчик, нарізав я помідорчик. Зараз це все сюди піде. Дуже просте і зручне транспортування яєць. Ви берете просто мікрофібру. М-м-м, який же я голодний. Капець, який я голодний. Я дивлюсь на ті сирі яйця, я вже їх готовий з'їсти. От і все, готово. Єдине, що дуже прикро і шкода, що я не взяв, я забув м'ясо. Сюди би м'ясо пасувало би, ой, як добре. Так, а ще вам скажу, що до цієї пательні все пригорає. Незалежно від того, є олійка чи нема олійки. Та ти що? Та й, ну, не може бути такого.
Смачного. Ммм. М'ясо треба. М'яско або сирок. Ммм, я тобою те інше. Та, я нажерся. Ну як нажерся? Я перекусив, то так досить непогано перекусив. І погодьтеся, ось ця місцина. І ось так от із кавусею. Воно направду того вартувало, щоб сюди пертися кілометрів із двадцять, забути рюкзак, налякатися, що ти його десь забув, і його вже нема. Кайф. Дуже кайфове місце, і я направду дуже здивований, що мені вдалося потрапити на таке місце, сісти біля озера в альтанці, де є і смітник, де є і стіл, і лавка, і дашок, і так далі, і тому подібне. Це мега кайфово. Стою такий, п'ю кавусю, дивлюся. М-м, кола на воді такий. О, риба оживилася. Потім риба ще оживилася, і ще, і виявилося, що це дощ падає. Ну, а я залишаю ось це місце і рухаюся назад домів. Погнали. Для вашого <clears throat> розуміння, наскільки цей палац є величезний. Я б сказав, він гігантський. Просто гігантський. І тут жила людина, якийсь там граф, в якого була купа грошей, персоналу свого, слуги, чи хто там, працівники. Ну, блін, я вам скажу, навіть по теперішніх мірках це дуже жирно. А бачите, це називається, коли людина є необізнана. А це був благодійний заклад для убогих та сиріт графа Скарбека. Тобто граф його збудував не для себе, а тут жили сироти і убогі діти. Оце сам граф. Що, мажоре, вам слабо так бабло вкинути для дітей сиріт і убогих? Ясно, що слабо. Ви ж навіть хлопцям не допомагаєте. Все вірно. Наївся, кави напився, батончик з'їв. Так, калорій набрав. Так, пали в обхіл. Ще й такий ґрунтовий, ще й такий з каменями. Фух. Але я вам скажу, ці покрихи, які я собі нові взяв, а це є Віторія Terrano Zero, тридцять п'ять в ширину, це є півслік, з понтом гравійний півслік. Ну, вони котять капець.
Я повернувся в Черкаси, звідки стартував. Маршрут буде в описі під відео, тому не лінуйтеся, якби хочете подивитися реально класні місця. Я вам буквально рекомендую цей маршрут. Його можна їхати вже. Він сухий, купа ґрунту, але він сухий. Ну що, друзі, така видалась покатенька. Повернувся я в Черкаси, звідки і стартував. Все-таки, бачите, Львівська залізниця. І я таки був в Черкасах. Черкаси, є, відвідав. Друзі, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, підтримати донатом збір для Юки. Навіть гривня, навіть дві. Це повірте, якщо кожен так буде робити, ми збори будемо закривати. Но якщо кожен скаже, моїх десять гривень, чи там гривня, чи дві, нічого не впливають, повірте, збори не закриються. Нема мажорів, все, мажори закрили свої гроші і на тому до побачення. Тому, друзі, допомагайте Збройним силам, донатьте, підтримуйте вподобайкою відео, підпишіться на канал. В описі під відео є збір для Юки. І з вами був One Hour Chilling. До наступної покатеньки. Па-па!